Вітаю, друзі! 23 червня. Новина за новиною. Два замахи на Зеленського, замах на Гордона, замах на брата Єрмака, бомба, інформаційна бомба, розганяють всі канали, все на світі. Так і хочеться сказати. І тамада у вас цікавий, і конкурси нічого, але за Станіславським, ну не вірю. Не вірю. Нам розповідають казки. Для чого і які будемо говорити в найближчі хвилини. Два замахи на Зеленського. Один в Офісі президента готували полковники управління державної охорони. Ці полковники арештовані десь 1,5 роки тому. Навіщо нам про це сьогодні розповідають? А ще готувався замах в польському Жешові, де польського пенсіонера, прихильника комуністичних ідей, завербували росіяни. І він мав бити Зеленського. Вірите? При тій охороні, яка існує в Володимира Олександровича. Ну, такое. Дмитро Гордон. Другий замах. Представники народностей Північного Кавказу, етнічне угрупування, опозиціонер або під виглядом опозиціонера, як кажуть, в Києві обоснувався і готував замах на Гордона. Дмитра Гордона, українського журналіста, якого в Росії вважають ледь не головним пропагандистом київського режиму. Ну і вишенька на тортик. Денис Єрмак, брат Андрія Єрмака, голови Офісу президента, повертався з фронту, де ніби в іноземному легіоні снайпером відбуває. Мені, правда, з іноземного легіона пишуть, це що, новий анекдот? Повертався з фронту і його хотіли вбити чи підірвати в Харкові. Запобігло СБУ. Все це, а також подробиці спецоперації «Паутина», про спробу підірвати Вибухівку на вході в СБУ на Володимирській 33, де ніхто не працює, і це відомо, мабуть, дітям в дитячому садочку міста Києва, розповів Василь Малюк, голова Служби безпеки України. Я це все слухав, чомусь вірив, чомусь не вірив, щось ставив під сумнів, чомусь не сумнівався, до чогось були питання по деталях. Але в мене в голові постійно звучало одне. Як дзвін калатав одне питання. Від чого нас відволікають? Навіщо цілу голову Служби безпеки України Василя Малюка використовують як інформаційного тамаду? Подумав я, подивився уважно, навів різкість і чітко зрозумів, відволікають нас від справи Чернишова Міндіча. Власне, Олексій Чернишов, міністр єдності, який повернувся вчора з-за кордону і сьогодні вийшов на роботу в мінет свій, як він казав, пішов робити мінет в НАБУ. І йому вручили там підозру. Підозру в зловживанні службовим становищем та отримання неправомірної вигоди 14 мільйонів поки що під час керівництва ним Міністерством розвитку громад, Мінрегіонбудом. Справа ця відома, останнім часом набула широкого розголосу. Він одному з забудовників разом з своїми двома корішами, подільниками, друзями, яких тягав по посадах за собою, він відводив землю державних підприємств, які були під Мінрегіонбудом. Вартість землі зменшувалась, кількість квартир, які треба було віддати державі, зменшувалась, і різницю забирали Чернишов енд Компані. Ділилися вони з Міндічем, Тимуром Міндічем, супернаближеним до президента, його партнером, подільником, другом Тимуром Міндічем. Працювали 50 на 50, 50 Міндічу, 50 Чернишов енд Компані.
І це знає багато хто. А ще вони надзвичайно наближені до Зеленського. Вони разом на дні народження ходили, шабатились там, ну і так далі, і так далі. Власне, і неприємності їхні почались від близькості. Прийшов якось Чернишов і розповів Зеленському, що їх ненавидить, ну їх це всіх зелених гнид, 70% українців. Зеленський це сказав Єрмаку. Єрмак сказав, що це вигадки, все так, як він доповідає, всі підтримують Кім Чен Зе. Ну і, власне, з того моменту активізували цю справу, яка лежала в загашнику, почали заганяти Чернишова, Міндіча, щоб не було альтернативної думки в ухі Зеленського. Ну, почали заганяти, а далі воно як сніжний ком пішло. Пішло, пішло, потім Чернишов втік за кордон, точніше, залишився і не повертався. Це він сказав, щоб випустили його родину, як умову повернення. Виїхав Міндіч. А він повернувся. Повернувся, надував щічки, що і свого носа сував скрізь і розповідав, що нормально, сам пішов в НАБУ. Ну, сам пішов, отримав підозру. Підозра сама по собі поки що нічого не значить, і її можна погасити, а розслідування передати в інший правоохоронний орган, не НАБУ. Ну, для цього і генпрокурора призначав. Але тут є одне але. Фігура Тимура Міндіча, наближеного до Зеленського. Тимур Міндіч колись наближена особа, ледь не родич, зятям ледь не став, Ігоря Валерійовича Коломойського. Як тільки Коломойський сів, Тимур Міндіч прийняв дуже одну з найактивніших участей в тому конкурсі, який тоді був, Ограб Беню. Так, колишнього ледь не тестя Тимур Міндіч грабував і допомагав грабувати зеленим гнидам. Це факт. Наживався на чому міг. Доля є в монобанки. Тому ви всі донатите на монобанки, тобто донатите через Міндіча.
Через гаманець влади. Гороховський фонд. Насправді там є два реальних бенефіціара. Сергій Тігіпко і Тимур Міндіч. Ну, а ще, звичайно, менеджерить теж не Гороховський. Менеджерить Дубілет. Дубілет старший, який сидить в Ізраїлі. От зараз треба слідкувати за руками, що буде з Чернишовим. Діючий віце-прем'єр під підозрою НАБУ. Звільнять, залишать, будуть розбиратися, переформатують швидше уряд і його приберуть. Відпустять на лікування за кордон і не повернеться після звільнення. Власне, і посадить нельзя, і на волі залишати партнери будуть. Який же вихід? І чому повернувся Чернишов? Чернишов повернувся перше. Йому запропонували заради порятунку іміджа Зеленського, йому запропонували повернутись і його не посадять. Тобто вигадують, відмажуть. А якщо не повернеться, то горе буде. Ну, яке горе, то вже на вибір. Гори вміють робити. Ну, а для того, щоб не обговорював народ Міндіча, Чернишова, мародерство, розкрадання на оборонних спорудах, на фортифікаціях, а воно величезне, і ним займався якраз той самий такий Тимур Міндіч, щоб це все не обговорювали, щоб не питали, чому Умєров не прийшов у Верховну Раду розповісти про ці оборонні споруди, на яких наближені до президента люди вкрали мільйон. От для цього випустили Василя Васильовича Малюка прозвітувати про діяльність СБУ, розповісти нам цікаві історії. І тамада добрий, і казки з конкурсами так нічого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.